Мишенята, з вами Вічна Буря. І сьогодні моє перше відео на каналі. І його би я хотіла вам присвятити про обнову в Котах Вояках День Святого Валентина. І більш обновлене місце — це дім двоногих. Да-да, домашніх. І так, перше ми можемо замітити, дім трошки змінився. Одразу видно, що вікна стали побільше, а криша теж. Кути стали з такими от бортиками, а більше поки на внутрішності не змінилось, тільки додавались тут, ну, такі от коричневі штучки тут. Добре. І килимок теж став червоним. Ну, добре, і погнали. Першим, що можна замітити, як заходиш, ця кімната, вона змінилась. Диван, звичайно, не змінився, но нам убрали тут когтеточку. І переставили от туди, тільки в іншому кольорі. Добавили дві книжки. Був прозрачний стіл, а тепер стала тільки прозрачна одна лапка. Телевізор виключений. І ще тут додали нам паркур. А ще додали камін. Ще не пам'ятаю, чи він був. А, там було крісло. І зробили мишки рожевими. Це так мило виглядить. Ну і добре. Ходімо. І нас тут ждає такий паркурчик невеликий. Ой. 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 Включайся. Ну і так, ходімо. Ой, упала. Добре, дайте ще раз спробуємо пройти. Ну, одразу говорю, що не можна пройти з... Ой. Чекайте, покажу вам ліпше. Ой. Звідти не може перестрибнути от туди, там, де рожева мишка стоїть. А ліпше переходити от сюди. Просто залізати акуратненько, щоб не убалитись. Як я чуть не убалилась.
Я маю. Вот. І. Ой, застряла. І біжимо сюди. Ну, можна і йти. Іти ліпше, тому що можна убилитись теж. Вот. Ідемо. І тут, ой, буде мишка. І може буде гарно сфоткатись. Так само нам додали нові обої. Похоже на <laughs> Бікіні Ботом. Ну і добре. Тепер переходимо до їдальні. В кожній тарілочці є корм. На одній з них він відкритий, но маленьке но, його не можна їсти. Свідчення цього стало красне. А тут змінилось теж. І добавили коврик такий милий. Так, кухня. Кухню змінили найменше. Тут тільки додали цю білу стіну. Зараз покажу. Цю стіну зробили от такою білою. Цю от, оцю от всю і так, і туди далі. Добре. А я далі продовжую. А ще ці тумбочки змінили в інший колір. Бежевий. Ну і так. Ну і ходімо далі. Ключ. Тут переноску звідти переставили сюди, тому що тут є виход на вулицю. Ми його її пізніше роздивимось. Тут додали 4 лежанки, яких я бачила, роблять більш рулетки на пас і так далі. Тут може посидіти або поспати. Тільки я щось не влізаю. Спасибо, розробники. Це більше зробили так твердим. І тут додали, наче тут нитки і трошки подерти. Далі. Тут нічого не змінилось. Тут тільки додали от такі от картини. Добре, і тепер переходимо сюди. Якщо вийти, ми побачимо такий занавесик. Чекайте. Такий от занавесик. І якщо залізти сюди, на цей угол, точніше сюди, і... Ой, не з першого разу.
Якщо йти сюди і пригнути туди, ну, може забратись. Но в мене щось не виходить. Ну, дивіться. Ну, коротше, може забратись, но і маленьке но. З першого разу нічого ніколи не виходить, як у мене. Ну, добре. Наверно, не вийде. Добре, а тепер, речі, мартишку таки не змінили. І додали там лампу, до речі, забула. Тут оставили м'ясо. Хвала Богу. І дуже коврик. Тут добавили. А тут добавили. Ой. Отаку от лампу. Добре, ходімо далі. І нарешті можна дійти до нарешті на другого етажа. Но, як на сходах додали таке панорамне вікно, де можна собі сидіти і кайфувати. А ще коли я бачила закат, то тут дуже прикольно. Значить, ти дивишся у вікна. Тут дуже добре йдуть РП. До речі, говорю, хто робить любовне, типу, РП, там, де якийсь кіт, домашній кіт влюбився в якогось кота, що із іншого племені там, або бродяга, то це дуже прикольно, що він дивиться на нього. Типу, і вони говорять. Тут теж так можна. Тільки тут треба спершу запаркурити. Тут. Тут у нас додали такі от м'ягенькі лапки, напевно. Тут вопрос, як може було зробити, щоб подушка просто вилізала з тих розових? От, ще покажу. Як вопрос, як оце можете ви об'яснити? Ну, добре. Там додали, чи не пам'ятаю, були книжки, чи не були, вже й забула. Тут додали книжки на дві полички і більше. І тут на цьому, чекайте, на цьому комп'ютері, ой, добавили жовте свічення. Вибачте, не знаю, як це по-українськи. Ну і ходімо далі. І шкаф теж змінили. Тепер ходімо в фіолетову комнату. Перед входом тут теж є їжа. Ой.
Ну, тут вже фіолетове свічення на комп'ютері. Добре, дайте, ходімо далі. Кровать не змінилась, тільки те, що змінився шкаф. І головне, я так і думала, що відкриють третю комнату. І це ванна. Тут додали туалет, ванну. Ну, я не розумію. Тут що, мають приймати річних котів? А, не знаю. Просто лягаємо за кулісі. Добре. Тут є також такі от розові сині лотки, де можна уєдинитись і розслабитись. Гей. Добре, ходімо далі. І тепер я хочу перейти до редактора. Нам дали багато аксесуарів. Ще я вам покажу. І так, нам додали той аксесуар з івента. Я покажу де. Наряди нам дали оцей от накидку. Ще покажу. Дали ось оцю от накидку. Добре, ходімо далі. Після нарядів на ушках нічого немає. Глаза. Нам добавили Relax Eyes. Вот, називається Relax Eyes. Да. І я буду потроху там знімати. Оп. То ще кіт бідний. Ой, глаза. Голова. Тут нам добавили, здається, корону, як я помню. Да, корона. Чекайте, тільки найду. От Stone Warden Crown. Ледь вичитала. Так, далі. Після голови тип морди. Як завжди, нічого. Аксесуари для вух. В них нам добавили оці от штучки. З другого боку таке ж саме. Добре. Далі. Після вух у нас йде body аксесуари. Тут добавили от такі от же штучки, які на вухах. Чекайте. Такі от штучки, які на вухах.
Ой, чекайте. І гребінь. Ну і трошки показав на хвіст. Добре. Далі мех. Нам додали back left. Це отакі от штучки нам додали. Точніше, і ще нам додали Beetle Mane. Оце от. От такі от штучечки. Їх можна знайти у мехах. Далі хвіст. Нам додали Stonewort Tail. Мені здається, це найкраще, що могло бути. А ще нам дали тонкий слитий хвост. Ой, не той. А нам дали. Стоп, я десь бачила. Не забула де. Мінімальний хвост. Трошки так от меха. А тут Stonewort хвіст. Добре. Тепер переходимо до наших пасів. Нелюбимих. Valentine's 2025 бундли. Бандли. Тут я би хотіла без звука це все, но не можу. Так от по такий от тут такі. І ще нам додали от, як поштарь. Далі ще отакі от крильця додали. Як пам'ятаю, у Геркулес було. У мультфільмі Геркулес були такі в якогось чувачка. Ще нам додали таку штучку. І це все краситься. Да-да. І даже от оці от сердечка, всі листи, оце от все я пробувала на планшеті. Зараз він на зарядці. Просто вот. Це все. Чекайте, вийду, щоб це все очистити. Далі. І ще на костюм, можна так сказати, дракона. Отак от все получилось.
І на цій ноті я би хотіла завершити це відео. Всім удачі і всім м'ятного дня.